Політолог Олексій Голобуцький написав жорсткуватий допис про ситуацію між Залужним та ОПУ. Послухайте його думки і робіть власні висновки. В ОПУ невдоволені статтею Залужного в The Economist. Схоже, не так змістом, скільки навіть самим фактом самостійної заявки Головкома на міжнародній арені. З подібною реакцією ми вже зустрічалися всередині дев'яностих. Називалося це тоді формування власного політичного іміджу і викликало тоді дуже гостру реакцію у президента і оточення. Але оскільки невдоволення лежить в електоральній площині, ревність до рейтингів типу, то ніхто не висловлює причини прямо, що також стає проблемою, бо озвучувати щось, що очевидно суперечить зрозумілим всім реаліям, це сильно підставляти себе, чи точніше президента. У п'ятницю вони навіть зібрали на телеканалі Г плюс Г такий собі інформаційний шабаш з Мосейчучкою і іншими там говорячими головами ОПУ, і там, значить, розбирали статтю Залужного і, мовляв, чому то воно все не так і чому насправді у нас все чудово. Він залякав поразкою українців і уряди партнерів. Хоча це неправда, бо Залужний якраз не лякав поразкою, він казав про потреби успішного виходу з позиційної війни, виходу з того становища, в яке нас заганяє Росія і нинішня ситуація. Він вліз не в свою парафію, що теж неправда, тому що Головком пише виключно якраз про військову справу, про військову сторону питання, про свої прорахунки, про свої досягнення, про потреби зе ес у і перспективи воєнної ситуації. Суто військова тематика в його статті. Військові мають мовчати, щоби не видавати наші плани ворогу, кажуть, що теж неправда, бо воюємо ми, будьмо чесними, за чужі гроші, за гроші чужих платників податків, і вони хочуть знати, за що платили і за що мають платити надалі, і чому досі немає параду в Москві чи хоча б в Донецьку. Головком Залужний саме це і пояснив тим, хто фінансує дії його армії. Чому все є, як є, на що пішли гроші, засоби, на що підуть наступні гроші і засоби, чому допомоги має бути більше і що стало і стане наслідками невчасної та недостатньої допомоги. Ну і врешті ніяких військових таємниць Залужний ж не розкривав, він ж не ідіот. Спроба ревнивої О П в ефірі марафону довести, що Зеленський і Офіс роблять значно більше для перемоги, аніж Залужний, і що це вони отримали купу зброї і техніки, на яку Залужний не розраховував нібито, це виглядало жалюгідно, маємо визнати. Тим більше жалюгідно, що озвучував це нібито фаховий дипломат. Тобто знов провал О П і їхніх консультантів, і провал тих, хто писав Зеленському текст про військові успіхи з аргументом «все буде прекрасно, бо ми отримаємо еф шістнадцять». Бо, здається, вони навіть уважно не прочитали статтю Залужного, котрий там згадує ті еф шістнадцять і каже, що в тій кількості, яку нам можуть надати, скоріш за все, вони нам тотальної переваги вже не дадуть, тому що це вже трохи запізно. ер еф теж пристосовується до війни, ер еф вже розробила якийсь варіант потужнішого і далекобійнішого пе пе о, і це все теж може мати вплив на цю ситуацію. Отже, Зеленський виглядав знову непереконливо. В будь-якому випадку можемо констатувати дві речі. Перше, це була спроба промацати можливість звалити весь негатив на головкома Залужного, потім звільнити його, а собі цим коштом підняти рейтинг напередодні виборів. Друге, конфлікт це чи не конфлікт, але як мінімум якесь певне протистояння між цивільним і військовим керівництвом виглядає наявним. Ну і на кінець статті Голобуцький пише, що в історії вже були такі випадки протистояння цивільного і військового керівництва в Першу світову війну. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Черчилль, як перший лорд адміралтейства, всупереч думкам військових, все-таки ініціював Дарданельську операцію, спробу захопити Босфорську протоку Антантою. На це пішло майже рік зусиль, величезні втрати в британців були вбитими, пораненими, зниклими безвісті, полоненими і великі проблеми, власне, для Антанти. Черчилль в результаті пішов у відставку, повернувся в вищі владні ешелони аж через двадцять років. Від каналу «Самий сік» додамо ще трохи своїх вражень від ситуації. Кварталівські продюсери хочуть вчити генерала Залужного, як йому воювати. Якщо їм це вдасться, якщо їм вдасться нав'язати Залужному свої рішення або поставити замість нього когось іншого, хто буде слухнянішим, це може закінчитися бідою. Залужний у своїй статті розклав усе доволі зрозуміло. Ресурсів для перелому ситуації в зе ес у станом на зараз немає. У ворога, в принципі, теж. Тому все стоїть на місці. Тим не менш, ворог нарощує своє озброєння. Нам теж потрібні високотехнологічне озброєння, причому багато. Дають нам їх повільно і мало. Тому Залужний мріє про власні ракети і реби, і всіляку іншу ефективну зброю, але це теж питання не одного дня і не одного місяця. А ще ж врахуйте, що ОПУ треба гроші, щоб асфальт стелити, щоб демонструвати, як у нас все добре. Тож стаття Залужного показує, що поки що ми вперлися в стіну. А от ділки від ка ве ену з ОПУ азартно намагаються розповідати нам про каву у Криму, квитки на концерти там продавати, бо бояться за рейтинги найвеличнішого. Під час війни їх цікавлять рейтинги. Адже з'явилися дуже переконливі чутки, до речі, що Зеленський вирішив оголосити вибори президента навесні двадцять четвертого року, попри воєнний стан, попри війну, попри всю іншу біду в країні. Наші суб'єктивні висновки такі. Або вони спробують зняти Залужного, а їм це не складно спробувати. Тут питання, яка буде реакція.
А якщо не будуть знімати Залужного, то це протистояння може наростати. Бо Залужний намагається все-таки наче триматися реалій, реальності, а оця інформаційна повістка ОПУ, вона все більше якось відривається від реальності. Там нам все малюють позитивні блогери, які розказують, що от-от скоро переможемо. А воно насправді не от-от і не скоро. Здається так. У обох варіантах незрозуміло, до чого ми можемо прийти. Будьте уважні, обережні, фільтруйте інформацію і не мовчіть. Слава Україні! Слава зе ес у!